14 жовтня 2022 року Придніпровський районний суд міста Черкаси проводить підготовче судове засідання по кримінальному провадженню по обвинуваченню Замирайла Олександра Анатолійовича вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Перевіряється явка учасників судового провадження.
Ваша честь, засідання з'явились прокурори Коломієць, Пархоменко, присутній обвинувачений Замирайло, захисник Смоляр. Також присутні журналісти. Прізвища Напорно, Голик, Поніван, Макаренко, Осауленко, Іщенко. І також вільні слухачі, в якості вільних слухачів Торгонський, Сугак, Пучко, Манджосов, Хоменко, Бокса, Бобза, вибачте, Зозуля, Карабанов. Посвідчено всі. Ведеться аудіо, відеофіксація засідання.
Дякую. Перед встановленням осіб учасників судового провадження суд вбачає, що присутні в залі судового засідання проводять відеофіксацію. Суд роз'яснює присутнім про те, що відеофіксація, фотофіксація здійснюється за ухвалою суду. З клопотанням про проведення відеофіксації, фотофіксації до клопотань таких до суду не надходило, а тому до вирішення цього питання прошу припинити проведення вказаних дій.
Я перепрошую, а хіба йдеться про відеофіксацію із великих камер стаціонарних? Якщо я не помиляюся, раніше було дозволено відеозйомка із телефонів.
Суд звертає увагу на положення пункту 6 статті 27. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, а також проведення звукозапису з застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Через те, виключно в рамках норм КПК суд вказує про те, що до вирішення цього питання припинити вказані дії і ту відеофіксацію, фотофіксацію на даний час суд забороняє вам використовувати в подальшому. Оскільки це питання не вирішено, без дозволу суду ви вчинили ці дії, які передбачені, врегульовані нормами КПК.
Ваша честь, можна питання?
Без питань.
Тобто ми можемо вказати, що суд заборонив відеофіксацію саме на підставі того.
Суд вказав про те, що з клопотанням ви не зверталися, суд це питання не вирішив, і до вирішення цього питання суд вказує припинити вказані дії.
Наче ніколи не було такої проблеми.
Суд на даний час не заборонив, але вказав про те, що ви на даний час поки не маєте відповідно до норм КПК права на проведення таких дій. Все.
Угу.